Привіт, хлопчики та дівчатка! Ось на малюнку маленький вантажівочок. Зараз я наповню його грузом камінцями. Для цього ми на малюнку намажемо клеєм і покладемо камінчики. Тепер він зможе допомагати будувати дитячий майданчик. Це дуже важливий вантаж. Зроби і ти таку поробку. Адже грати і творити своїми руками — це дуже цікаво і весело. Їде вантажівка сміло в путь, везе камінців для дітвори. Побудуємо ми майданчик тут, щоб радіти та гратися всім.
Рейки та палки. Фа-фа. Нові квартири дуже важливі. Стану і я водієм вантажівки. Фа-фа-фа. Фа-фа.
Зроби і ти такий вантаж. До побачення, хлопчики та дівчатка.